Я бачу повідомлення, що йому пише мама, я ж підходжу там до його телефону з улибкою, там я знала пароль, хочу їй відповісти, і мене просто такий ступор. Що? І там просто такий текст, де там перемили кістки моєму батькові, моїй мати, що вона така кукушка, вона кинула свою дитину, що мій батько, що я йому подарувала машину, він же ж заслуговує такої любові, чому ми від тебе, типу, такого не заслуговуємо.
Що ти відчула, коли ти зрозуміла, що вони не те, що тебе недолюблюють, можна сказати, не люблять?
У мене так затрималось дихання, отак. Встаю, думаю, що мені робити? Можливо, це ж не перше повідомлення, яке вона йому надіслала за весь час стосунків. І до того ж, я була вагітна в цей час, поки вона писала це повідомлення.
Про що вона думала, коли вона писала це тоді, коли вже, ну, типа, назад дороги нет, вже у вас буде спільна дитина?
Я так думаю, що є такий тип людей, мам, це коли вони сприймають е, свою дитину за коханця. Що це її чоловік. Мені здається, що є такий тип. Це ми в плані розумного, ми не переходимо грані, да.
Ну, я розумію, да, сепарація не пройшла.
Да.